Коли ми кажемо «гвардія», то маємо на увазі найвірніша, найвідбірніша, наймужніша. Так було за всіх часів і народів, коли існувала гвардія. Нерідко цілі держави довіряли їй свою долю. До гвардійських лав завжди зараховувались міцні, загартовані, сильні духом воїни. Гвардійці України вже довели свою відданість державі, коли першими з усіх військових формувань п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року присягнули на вірність своєму народу. Говорить командуючий Національною гвардією України генерал-лейтенант гвардії Володимир Олексійович Кухарець.
Сьогодні ми живемо в історично відповідальний час, іде непростий період становлення демократії України. Звичайно, що і перед особовим складом Національної гвардії України життя ставить непрості питання, проблеми, ставить, щоб вирішувати завдання комплексно і на великій професійній основі. Найважливіші завдання Національної гвардії України викладені в законі про Національну гвардію України. Це перше озброєне формування в історії незалежної держави, яка покликана захищати суверенітет, територіальну цілісність України, також життя, особисту гідність громадян України. Національна гвардія України в своїй діяльності керується законами, прийнятими Верховною Радою України, указами Президента і Конституцією України.
Справа державного захисту вимагає, щоб збройні формування були мобільними, добре озброєними, з професійно підготовленим особовим складом. Першим завданням Національної гвардії є захист Конституційного ладу України, її державної безпеки та цілісності території. Головна мета підготовки кожного солдата і офіцера – бойова вивчка.
На полігоні проводяться навчання військ Національної гвардії з залученням авіації, артилерії, а також підрозділів протиповітряної оборони, бойового, тилового та технічного забезпечення. Тут відпрацьовуються тактичні, тактико-спеціальні та вогневі завдання. Практично вирішується питання взаємодії гвардійських частин. Висока мобільність військ дозволяє здійснити маневр у необхідному напрямку і в стислі строки, передислокувати підрозділи, оперативно блокувати місцевість чи житловий район. Авіаційні частини транспортно-бойового призначення підготовлені для висадки тактичних десантів і спеціальних груп, для евакуації особового складу, відправки озброєння, боєприпасів, знищення броньованих цілей, вогневих засобів та живої сили противника.
Багато випробувань пройшли льотчики цієї вертольотної частини. Лиховісні межигір'я Афганістану зустрічали їх вогнем. Чорнобильський реактор дихав смертю, коли одним із перших вони прийшли приборкувати його розбурхану стихію. Надавати людям допомогу стає лицарським обов'язком і внутрішньою необхідністю для гвардійців. Національна гвардія бере участь у ліквідації наслідків аварій, катастроф та стихійного лиха. Гвардійці врятували рибалок, що опинилися на відірваній крижині у Кременчуцькому водосховищі. Допомогли оперативно ліквідувати наслідки вибухів газу в Харкові та Одесі. Проявили відвагу та рішучість при гасінні пожежі, що виникла в житлових кварталах Маріуполя. Допомогли врятувати людей у західних областях України під час весняної повені. Та хіба можна перелічити всі їхні мужні вчинки? Різноманітні сфери діяльності Національної гвардії. Нині для молодої незалежної України першорядного значення набуває захист її політичних, військових та економічних інтересів, особливо на державному кордоні. Тому важливим випробуванням для гвардійців було виконання службово-бойових завдань у зоні особливого режиму на українсько-молдовському кордоні. Підрозділи гвардії всіляко допомагали прикордонним військам, здійснювали патрулювання у населених пунктах, перевіряли автотранспорт. На рахунку гвардійців багато вилученої зброї, боєприпасів, наркотичних засобів. Гвардійці перешкоджають незаконному вивозові за межі країни матеріальних цінностей, дефіцитних товарів та сировини і тим самим сприяють дотриманню порядку на наших кордонах.
Одним із почесних завдань гвардії є охорона важливих державних об'єктів, дипломатичних і консульських представництв іноземних держав на території України. При цьому у молодих гвардійців виховується усвідомлення особливого обов'язку, почуття глибокої гордості і відповідальності за належність до нових збройних формувань нашої вітчизни.
Рівняйсь! Струнко! Особовому складу оперативних змін наказую заступити на охорону дипломатичних представництв, розташованих в столиці нашої батьківщини, місті Києві.
Так, нести тут службу справа не лише почесна, але й відповідальна. Без перебільшення можна сказати, гвардійці – обличчя держави, і по них іноземні представники можуть судити і про Україну. Одним з головних завдань гвардії є надання допомоги органам внутрішніх справ по охороні громадського порядку в населених пунктах, особливо під час проведення масових заходів. Ні для кого не секрет, що із появою на вулицях гвардійців правопорушники і злочинці почали відчувати певний дискомфорт.
Рівняйсь! Струнко! Наказую заступити на службу по охороні громадського порядку в місті Києві. Забезпечити зразковий громадський порядок в місцях несення служби.
Спільні наряди Національної гвардії і міліції роблять усе можливе, щоб очистити міста України від хуліганів і злодіїв, щоб люди почували себе затишно і вдома, і в громадських місцях.
Говорить заступник командуючого Національною гвардією з навчання та виховної роботи генерал-майор гвардії Микола Іванович Мельник.
Для успішного виконання завдань, які покладені на Національну гвардію України, ми перед собою поставили дві основні задачі. Перше – це виховати патріотів України. Друге – підготувати надійних захисників своєї держави. Ми знаходимося на учбовому центрі Київського з'єднання, де гвардійці кують свій професіоналізм. Ми в процесі бойової підготовки найбільше уваги звертаємо на фізичну підготовку, тактичну підготовку, на вправи їх в ході виконання різних задач, влучну стрільбу, а також строєву виправку і вишколеність.
Так, гвардійця неможливо уявити без різнобічної фізичної підготовки, досконалого володіння прийомами рукопашного бою. Це сувора вимога сьогодення. Бойовий вишкіл – основа майстерності та професіоналізму. Буде міцним його підґрунтя, міцними будуть і наші рубежі. Недаремно кажуть, офіцери – кістяк гвардії. Свої знання та досвід вони передають підлеглим, навчають їх діяти в екстремальних умовах. Використовувати бойові можливості штатної зброї, уражати цілі та об'єкти противника в короткі строки, з першого пострілу, пуску, на різноманітних відстанях, вдень і вночі, в будь-яких погодних умовах – основа навчання з вогневої підготовки.
Сміливість, рішучість, впевнені дії в складних обставинах – саме такі риси повинні бути притаманні гвардійцям підрозділів спеціального призначення. В гвардійському спецназі військовослужбовці досконало оволодівають різними видами штатної зброї, засобами захисту і активної оборони, виробляють уміння рішуче діяти в критичних ситуаціях. Наказ командира був лаконічним – узяти штурмом багатоповерховий будинок, знешкодити умовних злочинців, визволити заложників. Навчальні моделі бойових ситуацій максимально наближені до тих, які можуть трапитись у житті. Служити в такому підрозділі, де справжня чоловіча робота, де можна проявити себе – велика честь для кожного солдата. Проте не всі бажаючі можуть потрапити сюди. Відбирають юнаків найміцніших фізично і психологічно, готових до виконання будь-якого завдання. А такі якості, на жаль, далеко не в кожного. А ще неабияким стимулом для гвардійців є краповий берет. Мрія кожного військовика. Перш ніж отримати його, потрібно пройти серйозні випробування, скласти іспити, досконало володіти будь-якими видами зброї та спеціальними засобами. Необхідна повсякденна праця, виснажливі тренування, ніяких послаблень, ніяких спрощень. Спецназівець повинен уміти діяти самостійно за будь-яких обставин, уміти дати відсіч в разі необхідності навіть двом-трьом грізним противникам. Тому такий напружений режим тренувань та занять.
Бажаючих служити в Національній гвардії дуже багато. Претендентів відбирають на конкурсній основі. Кращих з кращих. Особовий склад гвардії комплектується з громадян України, незалежно від національності і віросповідання. Такий відбір проводять військові комісаріати і обласні призовні комісії за спеціальною системою. При цьому, як правило, присутні представники Національної гвардії. Національна гвардія створена насамперед для того, щоб захищати державу і народ. Завдань у нового збройного формування, як ми вже встигли переконатись, вистачає. Звичайно, хотілося, щоб було їх менше, щоб більше було спокою в нашому повсякденному житті. Але саме тому так сьогодні необхідні гвардійці, що стають живою стіною лихові наперекір. Перед Національною гвардією постає багато проблем, які потрібно вирішувати комплексно і ретельно. Однією з найголовніших була і лишається ґрунтовна підготовка командирських кадрів. Харківське вище військове училище є одним з найстаріших військово-навчальних закладів України. Вже кілька років його випускники, молоді лейтенанти, достойно поповнюють частини та підрозділи Національної гвардії. Вони одержують вагому теоретичну та фахову підготовку за спеціальностями: філологія англійської і німецької мови, автомобільне господарство, менеджмент. В училищі створена хороша учбово-матеріальна база як у місцях постійного дислокування, так і в учбовому центрі. Курсанти здобувають навички в експлуатації та бойовому застосуванню озброєння і техніки, навчаються умінню працювати з підлеглими, керувати підрозділами за будь-яких обставин. В учбовий процес послідовно впроваджуються активні методи навчання, електронно-обчислювальна техніка та різні технічні засоби.
Формувати тверду волю, впевненість в своїх силах, високі морально-бойові, психологічні та фізичні якості курсантам допомагає знову ж таки фізична підготовка і спорт, яким в училищі приділяється особлива увага. Працюють різноманітні секції. Курсанти саме тут навчаються вести рукопашний бій, володіти гумовим кийком, нунчаками, автоматом, ножем. Працюють до сьомого поту, бо розуміють, все це запорука успіху при виконанні завдань в реальній бойовій обстановці. Сьогодні в Україні триває розбудова Національної гвардії. Згадаймо, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада прийняла постанову про державну незалежність України і про її збройні формування. четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою України був прийнятий закон про Національну гвардію України. Враховуючи заслуги гвардійців у справі захисту суверенітету України, її територіальної цілісності, життя, законних прав і свобод громадян, встановлено свято День Національної гвардії. Така її поки що коротка, але вже змістовна біографія. Говорить начальник управління виховної роботи Головного управління командуючого Національною гвардією генерал-майор гвардії Олексій Павлович Рябуха.
Шановні друзі, нам пощастило служити у рядах Національної гвардії України.
захищати незалежність її, першу, яку здобув народ за останні роки. І хотілося б, щоб всі офіцери, які виконують обов'язки виховника, які навчають особовий склад, ведуть його до виконання всіх завдань, мали на увазі, що головне в їх роботі – це високий професіоналізм.
А поряд з професіоналізмом просто таки необхідні дисциплінованість і порядність, вихованість і честь – найголовніші, найцінніші якості воїнів-гвардійців. Успішне виконання завдань, покладених на Національну гвардію, без цього неможливе. І без таких якостей не бути тобі справжнім гвардійцем. Не вживешся ти в колектив, де один за всіх, а всі за одного. Новий етап розвитку України відкриває і нові можливості в духовному розвитку війська. Виховання в особового складу патріотизму, вірності, готовності захищати народ України є головним змістом виховної роботи у військах Національної гвардії України. Багатий арсенал культурно-освітніх установ, центрів культури, клубів, бібліотек, народознавчих світлиць, військових оркестрів, художніх ансамблів дозволяє активно залучати воїнів-гвардійців до самодіяльної творчості, сприяє розкриттю їхніх талантів та обдарувань, формуванню особистості.
Незважаючи на такий невеликий час існування нашої Національної гвардії, сьогодні ми можемо стверджувати, що Верховна Рада України прийняла правильне рішення щодо створення Національної гвардії. Процес становлення Національної гвардії на сьогоднішній день триває. Вірність присязі, яку ми дали народу України, суворе дотримання Конституції і на подальшу перспективу залишається нашим головним орієнтиром в нашій службово-бойовій діяльності.
Сьогодні Національна гвардія України – авторитетна школа військової майстерності, школа змужніння, але насамперед школа людяності.